Чи у порядку документи та чи справний транспортний засіб перевіряють патрульні та інспектори Укртрансбезпеки. Востаннє такий рейд проводили ще до початку повномасштабного вторгнення. Ця перевірка тривала місяць і, підбиваючи підсумки, у міській раді кажуть, порушників побільшало.
За місяць часу було перевірено більше 300 транспортних засобів, в яких близько 100 було виявлено порушення. На 45 складено навіть адмінпротоколи.
У патрульній поліції розповідають, порушників виявляють чи не щодня і називають найпоширеніші несправності.
Найхарактернішими з цих порушень це є невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Зокрема, це тріщина вітрового скла в зоні дії склоочисників, взагалі непрацююча система склоочисників і омивачів, відсутня рідина в цих омивачах, бо в таку погоду вона дійсно потрібна, щоб водій безперервно мав контроль над дорогою і бачив безпосередньо дорогу.
Перевіряли і комунальний транспорт.
Значних порушень не виявлено, були такі сугубо недоліки, водій забув документи або ще щось. А в загальному то, в принципі, достатньо, тому що комунальний транспорт не виїжджає на лінію без огляду механіка, завідуючого гаражем і так далі.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Житомирській області каже, незначних порушень не буває. Кожна несправність фіксується в акті, за яким згодом відповідальна особа притягується до адміністративної відповідальності і сплачує штраф.
Встановлюється особа, посадова, яка здійснювала передрейсовий контроль, що випустила на лінію транспортний засіб з технічною несправністю. І відносно нього також розглядається справа про адміністративне правопорушення. Зокрема, за січень місяць інспекторами відділу безпеки дорожнього руху було притягнено 6 таких посадових осіб до адміністративної відповідальності. Такій особі також додатково вручається вимога припис.
Виїхати на лінію транспорт зможе лише після повторної перевірки і після усунення усіх недоліків. На це у перевізників є 2 місяці. Тим часом житомиряни називають маршрути, де кажуть, несправності видно вже неозброєним оком і просять перевірити і їх.
106 – це жах. Восьма теж жах. Є різні маршрутки, тому що є кращі, є гірші, але перевізникам потрібно турбуватися, тим більше про пасажирів, і повинні оновлювати свій парк.
В Укртрансбезпеці розповідають, перевірки спеціалісти управління проводили і в області. Там теж зафіксували понад півсотні порушень.
Взагалі в рамках цього місячника перевіряється як пасажирські, так і вантажні транспортні засоби всієї області. Так як ми зараз в місті, то ми говоримо про пасажирський транспорт. Перевірено близько 1000 транспортних засобів.
Рейди у громадському транспорті, зазначають інспектори, проводитимуть регулярно. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.